У день білої тростини унікальний концерт. Степан Гончаренко запрошує друзів. На музичне дійство під такою назвою запрошує всіх охочих театр імені Марії Заньковецької. Перший в Україні сольний концерт незрячого тенора з Сімферополя Степана Гончаренка супроводжуватиме оркестр театру. У живому звуці зазвучить українська і світова класика. Твори Лисенка, Верді, народні пісні, Гуцулка Ксеня, «Дивлюсь я на небо» та естрадна музика. Виконавці вже побували у Польщі та Білорусі. Степан – інвалід першої групи по зору.
С восьми лет принимаю участие в художественной самодеятельности. И вот на протяжении двух лет занимаюсь вокалом профессионально. Ну что сказать по поводу сольного концерта? Я, конечно же, сделаю все от себя зависящее и возможное для того, чтобы доставить радость людям от моего пения.
Цим концертом незрячі хочуть показати свою повноцінність, бо вона у душі і таланті, певні вони. А людям без вад зі здоров'ям дадуть зрозуміти, що іноді їхні проблеми є перебільшеними.